Доброго дня, дорогі друзі! З вами в ефірі «Смачні новини», хотілося б сказати, але це не так. З вами «Професія зі смаком» – іміджевий проект Одеської національної академії харчових технологій. І так, сьогодні ми маємо таку тему – інноваційна спеціальність чи класична? І саме тому ми запросили наступних гостей. Ходять чутки, що деякі студенти поступають на наступний факультет саме завдяки красі його декану. Кандидат технічних наук, доцент, декан факультету інноваційних технологій харчування, ресторанно-готельного і туристичного бізнесу Дишкантюк Оксана Володимирівна та Котлик Сергій Валентинович, кандидат технічних наук, доцент, декан економіки і бізнесу і контролю. Доброго дня!
Доброго дня.
Доброго дня. Оксана Володимирівна, коротенько про ваш факультет.
Сьогодні факультет інноваційних технологій харчування, ресторанно-готельного і туристичного бізнесу – це потужна корпорація по підготовці фахівців для індустрії гостинності та харчової промисловості. Ми готуємо бакалаврів, спеціалістів і магістрів за такими спеціальностями, як готельно-ресторанна справа, туризм, технології продукції ресторанного харчування та технології харчових продуктів оздоровчого профілактичного призначення. Студенти, які навчаються за спеціальністю готельно-ресторанна справа, мають можливість вибрати одну із спеціалізацій, це такі спеціалізації, як інноваційні технології ресторанної справи, курортна справа, бізнес-планування, індустрія wellness, спа. І майбутні випускники цієї спеціальності – це готельєри, це ресторатори, це керівники підприємств готельно-ресторанного господарства. Студенти, які навчаються за спеціальністю технології продукції ресторанного харчування, мають можливість обрати одну із спеціалізацій або програм підготовки – це технології харчування, ресторанна справа і сервіс, це технологія харчування дітей, технології фітнес-продуктів, технології спа-продуктів. Студенти спеціальності технології харчових продуктів оздоровчого і профілактичного призначення – це майбутні спеціалісти зі створення харчових продуктів нового покоління, які мають виражений терапевтичний ефект. Це співробітники митних лабораторій з експертизи якості харчових продуктів. І навчаючись за цією спеціальністю, також студенти можуть обрати одну таку спеціалізацію, як стандартизація, експертиза якості харчових продуктів.
Отже, з цим зрозуміло, але поясніть, будь ласка, яке відношення мають спеціальності туризм та готельно-ресторанна справа до Одеської національної академії харчових технологій?
Саме безпосередньо. Ми розпочали підготовку фахівців Одеської національної академії харчових технологій підготовку фахівців для індустрії гостинності у дві тисячі дев'ятому році, коли відкрили напрям підготовки готельно-ресторанна справа. Для цього було здійснена колосальна робота по підготовці методичного забезпечення, оснащення бібліотеки відповідною навчальною літературою. Була створена потужна матеріально-технічна база, адже ця спеціальність вимагає дуже великих затрат, скажімо так, і створення спеціалізованих лабораторій. Ми як створили нові спеціалізовані лабораторії, так і модернізували існуючі. І, зокрема, створені лабораторії, як лабораторія технології продукції ресторанного господарства, лабораторія готельної справи, лабораторія ресторанної справи, лабораторія барної справи і організації роботи сомельє, кабінет інформаційних туристських технологій, кабінет проєктування об'єктів готельно-ресторанного господарства. Випускова кафедра сьогодні має власний комп'ютерний клас з виходом до мережі інтернет та спеціальним програмним, спеціалізованим програмним забезпеченням з автоматизації роботи ресторанів і готелів. Але ми розпочинали не на пустому місці, адже Одеська національна академія харчових технологій має досить глибокі традиції, вже в цьому році буде сто десять років підготовці фахівців для харчової промисловості і більш як тридцять років Одеська національна академія харчових технологій готує фахівців з технології продукції ресторанного господарства. Відповідно, у нас сформувалися наукові школи, у нас є потужний кадровий потенціал, адже створити матеріально-технічну базу складно, але при наявності коштів можливо в досить короткий термін, а підготувати науково-педагогічні кадри – це потрібні вісім-десять років для того, щоб, скажімо так, підготувати доцента, я вже не говорю про докторів наук, професорів.
Тобто ваші студенти мають не тільки гарну теоретичну базу, але ще й гарну практичну базу на основі лабораторних робіт, проходження практики.
Звичайно, ми маємо міцний фундамент, на якому маємо можливість будувати свою надбудову, скажімо так, для індустрії гостинності. Це що стосується готельно-ресторанної справи. А що стосується відкриття напряму туризм, то відкриття цього напряму в Одеській національній академії харчових технологій зумовили самі тенденції розвитку туризму, адже теоретики туризму стверджують, що до дві тисячі двадцятого року найбільш актуальними видами туризму це буде тематичний туризм, до якого слід віднести і винний туризм, гастрономічний туризм. І де, як не в Одеській національній академії харчових технологій, готувати фахівців з винного і гастрономічного туризму. Адже кафедра технології виноробства, кафедра технології харчування, кафедра ресторанно-готельної справи, все це створює відповідні передумови.
Чи зможуть ваші випускники отримати реальну роботу по закін... по закінченні навчання на вашому факультеті?
Ну, я в цьому аж ніяк не сумніваюся, я впевнена, звичайно, що наші випускники будуть працевлаштовані саме по спеціальності, тому що Сьогодні індустрія гостинності розвивається дуже бурхливими темпами, створюються нові об'єкти, готельно-ресторанні комплекси, туристичні комплекси. І, звичайно, це все створює нові робочі місця. До дві тисячі двадцятого року число людей, які зайняті в індустрії туризму, збільшиться в два рази. Звичайно, це місця для працевлаштування наших випускників. Це актуальні затребувані спеціальності не, наш, не тільки в нашій країні, а й за кордоном. А що стосується безпосередньо Одеського регіону, то тут дуже широкі можливості, тому що це такий, Одеський регіон має дуже потужний туристично-рекреаційний потенціал, дев'ятсот тридцять два об'єкти туристично-рекреаційного потенціалу в Одеській області знаходиться. Це сто дев'яносто один готель, сорок п'ять санаторно-курортних закладів, шістсот двадцять дев'ять туристичних баз і баз відпочинку, шістдесят дев'ять оздоровниць. Всі ці підприємства, звичайно, потребують фахівців.
А будемо сподіватися, що більшість цих підприємств потребує фахівців саме з Одеської національної академії харчових технологій.
Ну, в Одеському регіоні жоден вищий навчальний заклад, окрім Одеської національної академії харчових технологій, фахівців з готельно-ресторанної справи не готує, тому що робити це може тільки профільний вищий навчальний заклад, який має відповідну базу, має кадри, має відповідну ліцензію.
Ліцензію. А які ще напрями підготовки існують в академії, ми побачимо з вами у наступному сюжеті.
Как пшеница растет под лучами солнца, так и специалисты растут в стенах нашей академии.
Отрасль хранения, переработки зерна и производства хлеба остается стратегически важной для нашей страны. Выпускники факультета технологии зерна, хлебопродуктов, кондитерских производств, комбикормов и биотоплива становятся профессиональными работниками, директорами элеваторов и комбикормовых предприятий, комбинатов хлебопродуктов, кондитерских и макаронных производств, специалистами по производству биотоплива. Факультет инновационных технологий питания, ресторанно-отельного и туристического бизнеса готовит высококлассных рестораторов, отельеров, руководителей предприятий ресторанного и туристического хозяйства, специалистов по созданию и производству продуктов нового поколения, экспертов безопасности пищевых продуктов, технологов и шеф-поваров. Факультет технологий вина, консервированных продуктов и товароведения готовит лучших специалистов для таких высокорентабельных отраслей, как виноделие, пивоварение, производство соков, безалкогольных напитков, чая и кофе, питьевой воды, а также товароведов со знанием таможенного дела и экспертов по продовольственной безопасности.
Выпускники факультета автоматизации, электромеханики, компьютерных систем и управления становятся программистами, техническими руководителями, энергетиками и электромеханиками на предприятиях различных отраслей промышленности. Факультет технологического оборудования, упаковки и технического дизайна выпускает лучших инженеров-механиков, конструкторов, специалистов по техническому дизайну, способных эксплуатировать, проектировать современное оборудование пищевой и зерноперерабатывающей промышленности, холодильную технику, робототехнику, обеспечивать качественный технический сервис, дизайн, рестайлинг и эргономику. Выпускники факультета технологий и безопасности мясных, молочных продуктов и экологического менеджмента успешно строят свою карьеру руководителей, главных специалистов, менеджеров, заведующих лабораторий, технологов в области переработки рыбы и морепродуктов в мясной и молочной отраслях. Выпускники-экологи – это специалисты по безопасности пищевых продуктов, систем экологического менеджмента, контроля и аудита. Факультет экономики, бизнеса и контроля выпускает высококвалифицированных бухгалтеров, аудиторов, экономистов, финансовых инспекторов, ревизоров, которые способны проводить глубокий экономический анализ и планировать деятельность предприятий. Факультет менеджмента, маркетинга и логистики выпускает управленцев, маркетологов, логистов, которые способны глобально мыслить и применять свои знания и навыки для оптимизации бизнес-процессов. Наши выпускники могут работать в консалтинговых фирмах, рекламных агентствах, разрабатывать инвестиционные, маркетинговые проекты, занимать руководящие должности в современных фирмах.
Двери Одесской национальной академии пищевых технологий всегда открыты.
Сергей Валентинович, мы только что вкратце увидели информацию, в том числе и про ваш факультет, поэтому я сразу перейду к вопросу. Актуальна ли сегодня специальность бухгалтера или экономиста? Ведь существует мнение о том, что их уже выпустили достаточно.
Мнение такое действительно есть, причем оно есть даже у первых лиц, лиц нашего министерства, в государстве. Действительно, в любом высшем учебном заведении, практически в любом, есть экономический факультет, либо экономические кафедры, которые выпускают специалистов именно по традиционным специальностям, вот такие, как на нашем факультете, это учет и аудит и экономика предприятий. Казалось бы, действительно, их очень много. Но любой руководитель скажет, что настоящих экономистов, которые действительно обладают знаниями, не так много.
Я понимаю, что наши выпускники не сразу становятся э, главными экономистами, главными бухгалтерами, хотя эти две должности на любом предприятии – это половина успеха. Поэтому понятно, что если мы качественно будем обучать наших студентов, и они будут себя показывать перед работодателями, то э, и они найдут и работу, и успешность выпуска нашего факультета тоже будет очень высокой.
Среди направлений подготовки по вашему факультету есть такое очень интересное направление, как антикризисное управление на предприятии. Чему именно там учат
<clears throat> Ну, следует сказать, что это одна из программ, которая открыта у нас на факультете. Вообще-то говоря, те две специальности, которые я назвал, они не являются всеобъемлющими. То есть жизнь не стоит на месте, рынок развивается, развивается э, в различном направлении. И мы пытаемся, и, по-моему, даже неплохо пытаемся, уследить за этими тенденциями на рынке труда, то есть все время каким-то образом модифицировать э, программу подготовки так, чтобы наши студенты э, попадали туда, куда нужно. Вот, например, уже Оксана Владимировна говорила о популярности туризма. Э, понятно стало, особенно перед Евро две тысячи двенадцать, что в этом направлении нужны э, специалисты достаточно качественного, качественной подготовки.
специалисты?
Вот мы два года назад открыли специализацию экономика туризма, уже ребята на втором курсе, через два года они получат диплом, уже сразу вольются в ряды специалистов. Вот в этом году нам посоветовали специалистов, подготовить специалистов по оценке. Вот уже мы открыли магистерскую программу, в этом году получат первые дипломы по оценке недвижимости, бизнеса. То есть э, те направления, которые сейчас на производстве явно видны, что там недостаток специалистов или малая подготовка, мы сразу к ним обращаем, в том числе и антикризисное управление. Дело в том, что, э, вспомните кризис две тысячи восьмого года. Почему он был таким жестким, таким м, всеобъемлющим? Да потому что никто не готовился к нему. Те специалисты, которые сейчас, я имею в виду экономического профиля, которые на предприятиях работают, не готовы были к этому. Вот мы открыли такую э, специализацию, программу подготовки, которая позволит уже быть во всеоружии тем специалистам, которые у нас через два-три года появятся на рынке труда.
Давайте я задам такой интересный вопрос. Вот все-таки у нас сегодня присутствуют два декана. Инновационные технологии питания, инновации в сфере образования и работы и классическое направление экономистов, бухгалтеров. Понятно, что обе специальности сейчас востребованы, да, все направления нужны. Но какое из них является более актуальным, на ваше мнение? Вот, Оксана Владимировна, сначала вам.
Ну, обираючи спеціальність, наші майбутні абітурієнти, а я так думаю, що питання саме для них, Повинні насамперед обрати професію до душі, яка б приносила їм задоволення, щоб, як кажуть, кожного дня хотілося йти на роботу. Але, звичайно, обираючи професію до душі, потрібно і думати про актуальність, ви правильно говорите, про престижність цієї спеціальності і про те, чи може вона в майбутньому принести матеріальний достаток, адже це також не останнє питання. І тут е, не так гостро стоїть питання, чи обирати спеціальність традиційну чи інноваційну. Обравши будь-яку спеціальність, потрібно стати професіоналом цій спеціальності, і тоді це буде і престижна робота, це буде і вдала кар'єра, і, звичайно, достойні заробітки.
Залог успеха.
Так.
Спасибо большое. Сергей Валентинович, ваше мнение по этому поводу.
Я думаю, что это, ответ на этот вопрос подскажет сама молодежь. Вот мы все общаемся, деканы, общаемся с выпускниками колледжей, школ, и на предмет того, а что же они хотят в жизни выбрать. Вы знаете, достаточно много выбирают экономическую направленность. Я так думаю, что в первую очередь из-за универсализма. То есть человек с дипломом любого экономического направления, экономической специальности является достаточно универсальным на рынке труда. Он может попасть вот, и на профильные предприятия, например, на пищевые, может попасть в финансовые структуры, банки, может на государственную службу и так далее, и так далее, и так далее. Этот диплом ценится везде. И вот, видите, ответ Оксаны Владимировны говорит, что, вернее, мы сходимся в том, что человек сам должен выбрать свою судьбу, свое направление, а уж к чему душа больше лежит, либо к инновационным, либо таким классической универсальной направленности, ну, это уже каждому самому решать.
Сергей Валентинович, еще один вопрос к вам. В названии вашего факультета есть такое слово, как контроль. Что именно контролируют ваши выпускники?
Ну, Александр, вы же выпускник автоматизации, вы прекрасно знаете, управление сложной технической системы э, заключается в контроле за том состоянием, которое есть, и выработке управляющего воздействия. То же самое, любое предприятие есть сложная экономическая система, там, к классу больших относится. Для того, чтобы правильно э, ей управлять, то есть какие-то решения выбирать, нужно знать, на каком месте мы находимся. Ну, понятно, что система, либо она ранена, либо болеет, либо она очень хорошо движется. Так вот, в экономических системах срез э, того, где она сейчас находится, это делает бухгалтера. То есть срез финансовых потоков, информационных потоков, то, где мы сейчас находимся. Ну, а раз бухгалтера у нас занимают достаточно большую э, часть на факультете, и вот отсюда и появилось, появилось название факультета, слово «контроль».
Спасибо большое. Ну что ж, дорогие друзья, а я напоминаю вам, что с вами была передача «Выбери профессию со вкусом» Одесской национальной академии пищевых технологий и лучшие инженерные традиции образования с тысяча девятьсот второго года. И напоминаю вам, что в следующей передаче мы с вами увидим интересное про э, специальность специалист в области зерновых технологий. Мы узнаем, насколько актуальна эта специальность, и поговорим с деканом этого факультета. Всего вам доброго и удачной следующей недели.